Доброго дня, дорогі брати та сестри! Сьогодні в рамках проєкту «Слово, що єднає» ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея, глава двадцять п'ята і вірші з першого по тринадцятий. Сказав Господь таку притчу: «Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять же з них були розсудливі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії, розсудливі ж взяли олію в посудинах своїх разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви ті та й підправили світильники свої. Нерозумні ж розсудливим сказали: дайте нам від олії вашої, бо світильники наші гаснуть. Відповіли ж розсудливі, кажучи: як би не трапилось нестачі і у нас, і у вас. Підіть краще до продавців та й купіть собі. Коли ж вони пішли купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, ввійшли за ним на весілля, і двері замкнули. Опісля ж приходять інші діви, кажучи: пане, пане, відчини нам. Він же сказав у відповідь: Амінь кажу вам, не знаю вас, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син Людський приходить. На цьому все. Боже вам благословіння. До зустрічі.